Тривалий час становище на Донбасі цілком доречно характеризувалося як важке, але контрольоване. Проте тепер воно з-під контролю вийшло. Наразі виглядає, що наш фронт на Донбасі рухнув. Оборона зе ес у дезорганізована, війська втомлені, ослаблені, а чимало підрозділів деморалізовані. Поповнення, яке отримується здебільшого бусифіковане і не допомагає, а навпаки, ускладнює бойову роботу частин. Наступ росіян триває, зупинити його ми наразі не можемо. І не операція зе ес у на Курщині тому причиною.
Ну, власне, це заява військового, який безпосередньо на цьому напрямку е, працює. У нас у першій годині був голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України пан Тимочко. Він зазначив, що в принципі ніяких ознак того, що фронт рухнув, немає. Він наводить там приклади, що немає масової здачі в полон, немає великої кількості захопленої ворогом нашої техніки. Тож у цьому випадку кому вірити і що, власне, відбувається, як ви бачите, що зараз відбувається на Покровському, да, на Покровському напрямку?
Як називається те, що там відбувається?
Пане Юрію, пане Павле.
На Покровську відбувається погіршення ситуації, якщо так дуже просто загальними словами сказати. Я володію інформацією відносно певних промислових об'єктів, зокрема, що стосується вугільної галузі. Слідкую за цим, тому що три останніх дні з міністерством ми, власне, про це спілкуємося. Ті шахти і те обладнання, яке можна врятувати, вивести, бо воно вже не буде найближчим часом використовуватися, його треба зберегти. Людей слід евакуювати і використовувати в західній частині України, зокрема Львіввугілля, Волиньвугілля, ті шахти, які ще залишились працювати. Це і енергетична безпека, і це збереження нашого обладнання, яке поки що не під катастрофічними обстрілами, як в певних ділянках є. Те, що ви зараз показували,
Це евакуація міста чи лише промисловості, бізнесу?
ще раз пробачте.
Це, ну, те, що ви описуєте, це вже евакуація міста чи це лише евакуація бізнесу? Тому що там же люди працюють на цих шахтах, про які ви говорите.
Йде мова про евакуацію великої промисловості. Тобто це не про...
Шахт.
Так, це йде шахтне обладнання в першу чергу.
Шахтне обладнання. Тобто це йдеться про бізнес тих, хто займається цим евакуацією.
Великі, великі об'єкти.
Пам'ятаєте, хабар, да? Заступника міністра.
Ні, та йдеться, ну, про нього вже <laughs> давайте будемо менше говорити, хай з ним розбираються правоохоронні органи.
Ну, було, да, це, я думаю, глядачі не дуже цікаво.
Це дійсно сволота, яка це робила однозначно, але це є державне обладнання, яке переміщується і
Що менше говорити.
Держава.
контролюється щодня згідно протоколу, куди саме воно йде. Я сподіваюся, що нічого по дорозі не зникне і воно справді буде використовуватися.
А люди з ним, пане Юрію, а люди з ним переміщуються чи ні, от туди на, на Західну Україну?
Поки що масового переміщення немає, але йде мова зараз, перемовини вже провели з кількістю у сто шістдесят осіб і їх прийняття на роботу на Львіввугілля. Загальна кількість, яка найближчим часом може йти з шахти Краснолиманська і Добропілля, близько трьох тисяч осіб.
Тобто йде мова про те, щоб не просто їх врятувати фізично, вони можуть і самі, в принципі, виїхати за власним бажанням, але в них буде робота, житло, і вони будуть мати де саме працювати.
Це ж треба ціле містечко для них будувати. Ну, Покровськ велике місто, шістдесят тисяч та до
Я вже казав раніше, місто Червоноград, власне, мій округ, є одним з найбільших пунктів, де є велика кількість В П О з Покровська, тому там вже є розуміння в Покровську, що є комфортні умови в Червонограді, є ще невеликий запас прийому, але так, звичайно, тобто це має бути спочатку тимчасове модульне містечко, а потім, можливо, і побудова інших об'єктів, тому що та кількість, якщо насправді переїде, то е, це буде складати, ну, щонайменше там до п'яти відсотків населення загалом, якщо взяти Червонограда, п'ять відсотків
Угу.
Краснолиманська.
приблизно.
Це одна з найбільших шахт
Краснолиманська і Добропілля разом приблизно. Так, це одна з найбільших шахт була. Так і є.
в країні нашій. Так.
Да. Пане Павле, щодо ситуації на Покровському напрямку, от почули позицію одного військового, який каже, що начебто фронт рухнув.
Пане Павле.
І ми назводили заяву іншого військового, який в нас в ранковому першій годині зазначив, що, ну, в принципі, ознак таких немає. А ви на що спираєтесь?
Я те, що знаю з своїх джерел, да, ситуація, вона, в принципі, співпадає з тим, що говорив колега, депутат. Ситуація важка. Ситуація важка, погіршення ситуації. А, не хотілося б говорити, що все пропало, але, знову ж таки, я зараз говорив про ту сволоту, яка обладнання намагалася продати, да, з, при передачі з Донбасу на Волинсько-Львівський басейн. Про це треба говорити. Про це треба говорити, тому що це ж воно все взаємопов'язано. Зараз наступ на Покровську теж пов'язаний з іншою резонансною подією, з подією з паном Кириленком, який був керівником ОДА Донецької і, в принципі, відповідав за ці, за будівництво фортифікацій. Я не суддя, це хай судді вирішують. І вирішують як можна швидше. Але те, що ці речі пов'язані, відсутність фортифікації, я це знаю від е, тих, хто, хто там зараз воює. Таких, як повинні були бути. Перша лінія, друга, третя і так далі. Цього немає.
Ну, ми ж розуміємо, що саме місто – це фортифікація.
І,
Давайте скажемо чесно.
тобто, система у нас, на жаль, відсутня система, яка прописана в законі про мобілізаційну підготовку і мобілізацію повністю. У нас чомусь розуміється слово мобілізація, тільки мобілізація, до речі, як людей, да, в армію. А мобілізація там вже ширше поняття. Там повністю переведення всієї економіки на воєнні рейки, абсолютно, тобто це прописано. От цієї системи немає. Але система корупції, покривальства за корупцію, безвідповідальності людей, які призначали оцих тих, кого звинувачують в корупції, Оце важливо. Це залишається, до речі, остання тема, вона залишається поза рамками. Оцих всіх людей, що ми розглядаємо, хто передавав там обладнання, хотів на цьому отримати гроші. А хто його призначав? А хто рекомендував, хто дивився на попереднє, а хто перевіряв його при призначенні на посаду? Точно так же, як от зараз, припустимо, по, я не буду називати прізвище, тому що суду ще не було. По тих людях, по всіх, по яких ідуть судові справи корупційні. Хто їх призначав? І тоді ми приходимо до висновку, що все йде у нас централізовано в Офісі президента. У нас фактично виходить ситуація, коли три гілки влади, які повинні бути незалежними, але вони зійшлися всі три гілки влади. Законодавча, виконавча, судова. В одному органі, який не прописаний в Конституції, який керує всім.
Але, як ми знаємо зі статті Саймона Шустера для, для The Economist, чи для Time, для кого він написав, що теж в Офісі президента жаліються, що крадуть, наче завтра не буде, і те, це теж є виклик, да, ось щодо таких чиновників, да, які намагаються, ну, нажитися, наче вони востаннє на, на, там, на тій чи іншій посаді. Е, тому, ну, вони теж цю проблему бачать, ну, судячи зі статей.
Оце те.
Та? Е, і судячи з дій правоохоронних органів, також це, вони, вони це помічають. Тому ми з вами про це говоримо, да? Бо правоохоронні органи це побачили, ці, ці, ці речі.
Дозвольте одне речення, чому саме не відбувається повідомлення деталей, чому бажано не показувати місця ударів?
Депутатів політиків є.
Причина одна. Якщо росіяни побачать, що розбили не надто сильно, вони будуть посилати туди більше. Все дуже просто. І ми або не зможемо доремонтувати, або розіб'ють більше.
Але ж руки є по...
Це основна причина.
У них немає?
Для того, щоб просто не показувати їм результатів їхнього удару. Навіть не всередині України йде мова. Тобто люди і так бачать, хтось живе поруч, хтось працює. Люди про це говорять, це не стає таємницею. Таємниця – деталі пошкоджень. Оте, що ми бачимо, коли еф пі ві-дрони летять, чи ще якась техніка збиває російську техніку, нам показують це відео, тому що ми е, демонструємо їхню вразливість. Для нас це добре, для них це погано. В нас навпаки.